Читаю Слово Боже, де написано такий момент в житті Ісуса Христа. И шло за ним великое множество народа, и женщины, которые плакали и рыдали о нем. Иисус же, обратившись к ним, сказал: «Дщери Иерусалимские, не плачьте обо мне, но плачьте о себе и о детях ваших. Ибо приходят дни, в которые скажут: блаженны неплодные и утробы не родившие, и сосцы не питавшие». Я думаю, вже в свій час Христос видів мало більше, як ми видимо чи ні. Сьогодні нам цікаво видіти дітей, фотографувати їх, записувати на всякі книжки, ще щось. Я думаю, що теж добре, що ми живемо в такий час, коли ми можемо пользуватися тими речами, які необхідні для нас. Але дивлячись на тих дітей і дивлячись на нас, батьків, на мене, на вас усіх, хотіло би сказати, що вроді би радость діти перед нами, но Христос сказав: не плачте за мене, плачте за себе і за дітей ваших, бо настануть тяжкі часи. Ми з вами дожили до тих часів, коли нам треба плакати за наших дітей. Дивлячись від такого маленького возраста 3 років, для того, щоб дитина не плакала, мама дає їй средство успокоєння, якої технологію диявол придумав для того, щоб дитина увлеклась чимось, а мати своїм. Батько з матір'ю сидить на одному столі, дивиться інтернет, а діти на другому. Хотіло би нам, християнам, мені і вам, сказати, то добре є, що є таке розвиття, що ми можемо спілкуватися з близькими, з рідними на розстоянні і видіти їх. Але під ту марку диявол уклав щось друге, де наші діти беруть ігри і грають. Можливо, ще до вас не дійшло, може до когось дійде, що колись дітвак прийде і скаже: мамо і няню, я вже должен 200 тисяч, мене увлекли якусь ігру і все закончено, що мені робити? А диявол тоді говорить: скот, кидайся з вікна, роби ще щось суїцид, тому що ти пішов у плен його. Давайте, да не буде того. Міркуймо за своїми дітьми, дивімося, даваймо їм телефони, але із мудростю. Ті, хто придумав, то вони своїм дітям не дають. Але диявол дає ту поживу для тих, щоб дітей унічтожати, щоб наше покоління, де колись Бог сказав народу ізраїльському йдіть, фараон каже йдіть, але залишіть дітей. Ну Мойсей сказав, ми й копита не залишимо, ми і діти наші, ми підемо туди.
І колись один чоловік сказав: "А я і дом мій будемо служити Богу". Можливо, не всі там були, може, не всі розуміли, але він стояв перед живим Богом, і Бог чує ту молитву. І тому хай Бог благословить наших дітей, які тут є, батьків, молодих, середніх. Будемо вчити їх, щоб наші діти, відкриваючи інтернет або ще щось, не увиділи маму обголенну, або ще щось там їй на пляжу. Я не проти пляжа щось. Я не проти, коли ви в кафе сядете, культурно вдіті, сфоткаєтеся, десь заженете. Но коли ви відкриваєте свою наготу, а Слово Боже говорить, ви храм живущого з Духа Святого, ви опорочуєте храм свій, і Бог уходить, не може там жити, як колись в Єрусалимському храму, де думали, що там Бог. Христос прийшов, почав гоняти і все нечистоє вигнав. Сьогодні время благоприятне і день спасіння для мене, для наших дітей, для всіх. Бог зробив все з свого боку, а далі діло за нами. Чи не так? Я думаю, що за нами много є. Бог зробив усе, відкрив наші очі, а далі хай Бог поможе нам стояти в істині, твердості. І тому ми будемо зараз молитися. Також тут є молода пара, яка би хотіла, щоб за них помолитися, які хочуть вступити в сімейну життя. Будь ласка, прийдіть сюди. Кибись так усе давав, як уже буде зморшки мати на лицьові. Коли ми молоді, то ми б все хотіли дати. А як вже мало в життю побудемо, а діти плачуть уночі, та каже, встань ним поколисати, колиш собі, твої діти. Отак буває в житті. І тому перед нами молоді, які хочуть вступити в супружеську жизнь, сісти в тот корабль, який є дуже тяжкий і буде йти серед бурі. Але як добре, коли в тому корабльові є Ісус Христос. Ви познали Бога, розумієте? Але якщо ви не будете мати з Ним общення, лодка може розбитися. Сестру, ви, думаю, знаєте чи ні? То одна із близнеців, сама менша. Брат із Раківця. Батьків його тут немає, вони далеко. Я з ними говорив, я служителям говорив. Вони не мають ніч проти. У нього ще невісти не було, казали, так що він тут є перед вами. Претензії із зала є, може хтось щось, комусь хтось обіцяв, а не сохранив.
Хотіло бися, щоб у вашому серці був кормчий Христос і у вашій житті. І тому вам ще до свадьби мало часу є, почти 2 місяці. Так що ведіть себе чесно, відносно Писання, де написано целомудренно. А далі ви собі прочитайте, що то целомудріє. І зараз ми подякуємо Богу за сьогоднішній день. Подякуємо за те, що двері спасіння відкриті для кожного і для тих наших діточок. І хай Бог батькам тих дітей дасть мудрость, щоб вони у сім'ї жили мирно, щоб діти мали вітця і матір, щоб не були сиротами, як сьогодні в нашому краї кілько є сирот і вдов. Але Слово Боже говорить, отець сирот і суддя вдов, наш Господь. І тому подякуємо Богу і попросимо Божого благословення на дітей, на нас усіх, на тих, хто не зміг прийти, хто хворий по старості, щоб Бог своєю силою укріпив кожне серце, всіх нас, які присутні тут, які іменуються членами церкви, що коли прийде восхищення, щоб ніхто не залишився, щоб ми сказали, от Бог наш, ми на нього уповали. Встаємо і будемо молитися. Наш Бог стоя перед Тобою, вмісті з народом Твоїм, я дякую Тобі за сьогоднішній день, за мирне небо, що не падають ракети й бомби, тому що ми живемо в нашому краю, де є то беззаконня, нечистота, де, Господи, ніхто не жаліє житті чужої, навіть ті, які, Господи, мали би заботитися про людей, про стан народа простого, вони забувають, що то другое увлікає їх. Але ми, як народ твій, ми дякуємо Тобі за мирне небо, а просимо милості там, де рвуться бомби, де, Господи, снаряди літають, де зрівнюють города з землею, де дома розрушаються. Сохрани народ свій, збережи для слави своєї і останови то беззаконие і кровопролиття на нашій землі, Господь. Ти знаєш все, ібо серце царя в твоїх руках. Коли цар віддає своє серце діяволу, то він руководить. Але ти можеш остановити й то, тому що в тебе власть і сила. Дякуємо тобі за слово, яке говориш до нас, за те, що ми могли разом тут співати і молитися. Але є ті, які не змогли прийти на це місце, які є вдома, в болезнях, по старості. Благослови їх, укріпи Духом Святим і силою своєю. Ми також просимо Тебе за тих діток, які перед нами стоять.
Із наших сімей. Можливо, не всі тут знаходяться, можливо, десь другі в других місцях. Але ми разом, які переживаємо за наші сім'ї, просимо, благослови наших дітей, наших внуків, благослови сім'ї молоді, благослови, Господи, чоловіків і жінок. Хай Твій мир і любов наповнить їхні серця. Хай страх Твій буде в їхніх серцях, щоби правильно воспитувати дітей, щоби Твоя любов, яка ізлилася в серця наші Духом Святим, вона возростала, Господь. Благослови також сестер, які займаються з дітками, дай їм мудрості, наповни їх Духом Святим, і тих діток наших, і нас усіх, хто ще не хрещений Духом Святим, хрести Духом Святим силою своєю, щоб була слава Твоя в народі Твоєму. І всіх, хто призиває Тебе в істині, благослови. Ти знаєш і тих молодих, які перед нами, які согласилися вступати в супружеську жизнь. Знаєш їхні мислі, жизнь, серце, благослови їх, збережи їх в цьому мірі від зла, хай твій мир наповнить їхні серця, і страх твій хай буде в них, щоб вони берегли себе і ціломудренно поступали в цьому світі. За Твою милість, за любов, за все ми славимо Тебе, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.